На обліку Коростенського товариства глухих перебуває 208 осіб з вадами слуху. Тут їм надають соціально-побутові послуги, починаючи від візиту до лікарні, закінчуючи оформленням офіційних паперів. Головний бар'єр для цих людей – мовний. Без перекладача їм вкрай важко спілкуватись з працівниками різних закладів та установ. Одне з останніх досягнень товариства – це позачергове обслуговування.
Вже нас так сприймають як соцслужбу, тому що раніше перекладачу ще треба було обслуговувати глухих і стояти в черзі разом з ними. Тепер уже ми проходимо без черги і без проблем.
УТОГ дає людям з вадами слуху можливість слідкувати за новинами у державі та світі, адже не на всіх телеканалах є сурдопереклад та бігучі рядки.
Вони такі люди неравнодушні, вони цікавляться життям навколо, що де і політичним становищем в Україні, і навіть за кордоном, і взагалі такі політично, можна сказати, активні.
Товариство глухих виживає за підтримки міської влади та підприємств. Меценати допомогли зробити ремонт, організувати отоплення приміщення. З нагоди Дня інвалідів товариство приймало гостей, які також прийшли не з пустими руками.
Наша громадська організація «Вітер надії любові» спільно із норвежською організацією благодійною на протязі року допомагаємо всім людям міста і особливо інвалідам. Ми подарували обществу глухих стільці для того, щоб вони могли проводити свої зібрання.
Завдяки підтримки ззовні подібні організації існують і дають змогу людям з обмеженими можливостями якомога краще інтегруватись у суспільстві, відчувати себе повноправними громадянами. Хотілося б, аби не лише 3 грудня і не лише завдяки турботі благодійників коростенці з вадами слуху відчували підтримку суспільства. Нехай цей день змусить усіх городян замислитись над проблемами цієї категорії людей, яким за можливості ми всі зобов'язані простягати руку допомоги.